Thank you so much, BAFTA, and Слава Україні!
Мені здається, велика заслуга е, гумору е, в тому, <laughs> е, в тому жахітті, яке відбувається, от гумор нас підтримує. Він може бути чорним, він може бути холодним, там, е, флегматичним в якомусь сенсі, але без нього ми б провалились би вже дуже далеко. І оце знайти, я ж кажу, знайти цей баланс, його було, ну, необхідно було, бо потрібні для історії потрібні персонажі, які будуть трошечки давати якусь е, надію або відволікати від того жахіття, яке відбувається. І от е, я, я намагався трошки в ту сторону піти.
Може, зараз піду до них і поговорю з ними. Ну, може, вони не будуть нас чіпати.
Серйозно? Так поговоримо трошки і все, да? А режисера звуть Франц Бьом, і він німець, який знімав українців в Лондоні. Його друг українець розповів йому реальну історію, свій досвід під час а, повномасштабного вторгнення. І а, Франц дуже зацікавився і вирішив робити з цього кіно. Тобто реальна історія надихнула на цю роботу. Найцікавіше було спостерігати, як режисер тендітно ставиться до кожної деталі. Ну, наприклад, я приїхав на знімальний майданчик за декілька днів до зйомок. Чому? Тому що йому, як режисеру, було важливо, щоб я відчував простір. І тільки на третій день були основні мої сцени. Тобто це, це дуже витончений професійний підхід. Мені дуже сподобався сценарій. Я швидко відповів, швидко записав проби і таким чином опинився в проєкті. Послухай, друже, що я тобі скажу. Іди сюди. Якщо будеш стріляти, роби два постріли, не один, мінімум два. І цілься не в голову, а в грудну клітину. Тепер послухай мене уважно. Перед тим, як стріляти, завжди роби видих, чуєш? І роби два постріли, не один, мінімум два. Цілься не в голову, а в грудну клітину.
Mm.
Це той випадок, коли ти можеш щось створити, і а, таких випадків небагато. Я зрозумів, що ми створили і створили щось правильне. Те, що може розповісти е, ну, правду.
Давай, давай. Давай, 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 давай.